Також, дорогоцінні, хочу поділитися таким откровенням. Наші пастирі дуже гарно розповіли іменно про цю еволюцію. Можливо, хочете подивитися більш детально про це відео, напишіть мені, я вам скину ссылочку, або можете пошукати іменно в Ютубі на каналі Салтаненко. Там дуже гарна ця проповідь торкається, що вони сьогодні так показали нам іменно історію про те, що ми походимо іменно від Бога, тому що кожна людина чи тварина, вона копіює свої клітини і своє ДНК. І копіюючи, народжує одне й те саме. Тварина буде породжувати тварину, людина буде народжувати людину. І тому ми не походимо ні від якої еволюції, ні від мавпи. Мавпа народжує мавпу. І сьогодні пастор Юлечка показувала, що там була одна операція на 20-й неділі вагітності. І коли там розрізали іменно матку, там де дитина чи що, вони ж спасали дитину, бо дитина була хвора на 20-му тижні вагітності. І там вилізла рука дитини, ніякі зебра не вилізли. І цю еволюцію Дарвін, Ніцше, Сталін, вони прийняли за те, що вони відмовилися від Слова Божого. І Слово Боже каже, коли ти відмовляєшся від Слова Боже, я даю вам перекручені розума. І все. І людина безумні робить речі без Бога. Вона поклоняється сатані, вона виконує сатанинське вчення. І 150 років нам проповідують в школах про іменно еволюцію Сталіна, Дарвіна і так далі. Але ніхто не проповідує отих божественних іменно наших наукових дослідників, які от, іменно в наших книжках, от інші богослови, які вірили в Слово Боже, поклалися на віру, там ніхто не розповідає, що вони іменно вивчали Слово Боже. Чому? Тому що сатана змалку людям вкладає, що ви еволюціоністи і так далі. І ми бачимо, сатана має план. Він хоче іменно своє ДНК поєднати з людиною. Він хоче створити якихось мутантів. От в Японії парламент дозволив створити якийсь ХМР. Іменно дозволюють поєднувати людину, з'єднувати клітини з твариною. Але ми показує Юлічка, що клітина, коли з'єднується з людиною, людина починає хворіти, воно несумістиме. І людина починає хворіти якимись хворобами, раком і так далі, особливо зірки. Чому вони роблять всякі якісь там омолоджуючі ефекти, а потім хворіють на рак, тому що воно несумістиме. І нам треба розуміти, що ми не можемо поєднати нечисте із ДНК людини, тому що Бог створив ДНК іменно Боже. Але ми вибираємо іменно, що ми в себе вложимо, яку інформацію, Слово Боже, чи іншу інформацію цього світу, цієї матерії, еволюції і так далі. І стоїть вибір, на жаль, кожного із нас, що я вибираю.